Як поставити душовий піддон у вузьку нішу? І ще, подивіться, у мене там проходить труби опалення. І треба якось було зробити, щоб піддон став. Ну, я вирізав ось такі отвори в піддоні з цього боку і з того боку. І так, що мені знадобиться? Зараз все покажу. В першу чергу два крюка і нога. Зараз побачите. Так, один крюк в цей отвір, другий крюк, другий в той отвір. Потім виставляю піддон на рівні, як він повинен був стояти. Його розмір дев'яносто сантиметрів. Ну і дуже легко, так як тут плитка по тридцять сантиметрів, три плитки я виставив. Так от. І тепер все дуже просто. Підштовхую. Не просто. А тепер, ага, о, пішов. Піддон пішов, ногою притримую, щоб він не уїхав. Ну і е, тримаю за ці е, дроти. Тук. Гаки можна витягнути. І далі вже буду рівняти, далі буду робити герметизацію по всьому периметру. Це от стіна цегляна, а це стіна гіпсокартонна. Ну і оця тріщина, вона з'явилася якраз вже після того, як поклали плитку і її затерли. Там теж буде силікон. Тепер покажу, як встановити сифон. Ну, так само гачком туди засовуємо, в отвір чіпляємо і раз, і вже навіть однією рукою дуже легко піднімаємо. Спочатку встановлюю трубу у зливний отвір, без змащення не йде, тому треба поплювати і вставляти. Все, труба у нас стоїть. Значить, далі витягуємо її приблизно, вона, сифон буде приблизно ось тут. Значить, витягуємо трубу до сифона. Витягнули трубу до сифона. Так. Просто, щоб потім це не робити, треба зробити все заздалегідь. Приєднуємо сифон і звертаю увагу, що ущільнювач на сифоні знизу, під піддоном. І закрутили. Єдиний момент, зробив помилку, не протер нічого ганчіркою. Розкручуємо.
Інколи здається, що не треба протирати, воно ж чисте, але буває якась піщинка маленька, там соринка чи якась, ну, що завгодно може бути, і потім це буде протікати. Найбільше не подобається мені ладнати сантехніку, тому що тут періодично щось може протікати, і треба все робити дуже, скажімо так, зразу якісно. Найбільше подобається паяти труби пластикові. От там все і протираю, і роблю так, щоб воно було чітко. Дубль два. Все, сифон поставлений, тепер е, треба буде встановити піддон, і вже коли встановлю піддон, тоді вже буде легше приєднати сифон до труби. Ще ось тут важливий момент хочу показати. Бачите, тут плівка йде повністю по піддону. І треба, щоб ця плівка не попала під з'єднання. Інакше може протікати. Тому цю плівку треба відтягнути. А не залазить він, тому що, здається, малий отвір під трубу. Коли розширив отвір, тепер буду піднімати для того, щоб з'єднати сифон і трубу. Знову все протираю для того, щоб було максимально щільне з'єднання. Це я перевіряю, щоб щілина була усюди однакова, підправляю для того, щоб потім герметизувати це. Ну, після того, як встановили піддон, треба походити по ньому, потоптатися, чи рівно він стоїть. Я легко так топчусь у взутті, тому що знаю, що тут є плівка. Дуже зручно. Так що не боюсь, що він десь там все стоїть нормально. Ну, навіть якщо там десь міліметр буде ходити, то все одно у мене буде силікон. Отут ніби як ходить. Навіть менше. От я не відчуваю, руку приклав, не відчуваю, що тут десь є. Так, ну і звичайно перевіримо на протікання. Це дуже важливо перевіряти на протікання, тому що якщо не перевірили, от зараз, наприклад, вода не уходить. Чому не уходить вода? Я вам скажу, чому не уходить. Тому що виходить, що з сифона у нас а, труба гофра, вона трошки вверх пішла. Треба її ще нижче до підлоги опустити. Чим я зараз і займусь. Так.
От, бачите, зараз підняв, рівень води зменшився. Зараз якраз і подивимось, чи протекло там щось, чи не протекло. Дивіться, вода вся пішла. Дивимось, чи протекло, чи не протекло. Ні, води нема. Тепер треба ось ту трубу униз, ще нижче опустити, бо бачите, де е, труба з сифона, вона під самим верхом іде, а треба, щоб вона понизу йшла. Так, головне, щоб у вас завжди при роботі з сантехнікою була ганчірка під руками, а, верніше під ногами, суха. Там вона у мене вже стоїть, щоб тут вся вода, яка тут зараз буде, щоб не виливалася, а я її на ганчірку. Розміри цієї труби навіть обрізані, все одно завеликі. Бачите, наскільки вона стерчить. А треба, щоб зараз зразу ж загиналося. Треба купувати нову трубу. Так що знаєте, що є ось така з довгим виходом, а я бачив таку з більш коротким виходом. Поїду шукати нову трубу. Я ще раз подивився, які у мене є частини, і подумав, що не треба нічого купувати. Це ж ідеальний варіант, ідеальний вхід. Я, звісно, розумію, що ви будете казати, що треба, щоб під сорок п'ять кутом було, але в даному випадку під сорок п'ять воно все одно буде під нахилом. Тому це буде ідеальний варіант. Зараз я приєднаю, побачите, як вийшло.
Виходить ось так ідеально під підлогою, і потім трошечки треба буде підняти на оцю, на оцю відстань оцей шланг. Все, і вода собі спокійненько, швиденько буде стікати без зайвих проблем.
Давайте зробимо обов'язкову перевірку, що з водою. Вода дуже швидко убігає. Тобто, бачите, лию, лию, не застаюється, ну як тоді вона стояла. Може, це із-за того, що чиста вода. Тепер перевіримо, чи є вода, чи десь протікає, або не протікає, і все щільно. Дивимось, води нема, все чудово, все щільно, все сухо, значить можна піддон встановлювати, герметизувати і користуватися. Підготував до герметизації. Все засиликонів, ось так вийшло. Все, піддон стоїть, тепер крани ставити.